Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – цифрові пристрої, використання цифрових пристроїв і технологій для реалізації інформаційних процесів. Шостий клас, ми розпочинаємо вивчати інформатику саме з цієї теми. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що таке цифрові та інші пристрої. Навчимося відрізняти цифрові пристрої та інформаційні процеси, а також дізнаємося про переваги використання цифрових пристроїв в порівнянні з іншими пристроями. Отже, цифрові пристрої. Давайте трішки пригадаємо, де ви могли чути або використовувати циф... термін пристрій, як ви його розумієте. Зазвичай пристроєм називають будь-яку річ, яку можна використати під час виконання якогось завдання, щоб досягти певних успіхів. А напишіть, будь ласка, чи знайоме вам поняття цифровий пристрій і чи можете ви навести приклад таких пристроїв? Так, до прикладу, до цифрових пристроїв можна віднести всі пристрої, які використовують електроенергію. Давайте розглянемо зображення і дізнаємося, які об'єкти на малюнку можна назвати пристроєм. Отже, на зображенні ми бачимо з вами шість різних речей. Це сім-карта, годинник, світлодіодна лампочка, планшетний комп'ютер, телефонний апарат та електронна плита. Всі ці об'єкти є пристроями, але різного спрямування. Серед них є звичайний пристрій і є цифрові. <clears throat> Давайте поміркуємо, які ж точно будуть цифрові. Напишіть, будь ласка, хоча б один з цих пристроїв, який ви вважаєте буде цифровим. Чекатиму на ваші відповіді в коментарях. Один з шести точно цифровий, і я впевнений, ви з цим легко впораєтеся. Отже, пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій чи дій, що спрощує або полегшує, або пришвидшує їх виконання. А цифровим пристроєм називають пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів, а саме передавання, зберігання, або опрацювання повідомлень. Визначення, виділені червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Так, на відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням саме числового коду. Символами в такому кодуванні є цифри, тому й називають такі пристрої цифровими пристроями. Пере... Ви... Перелік цифрових пристроїв ви можете зараз спостерігати в себе на екрані на зображенні. Приклади цифрових і нецифрових пристроїв для вимірювання, до прикладу, подано в таблиці приклади цифрових і нецифрових пристроїв. Ми бачимо, що нецифрові пристрої, до прикладу, рулетка або лінійка, а цифровим аналогом цих пристроїв буде лазерний далекомір. Так само під час захворювання на грип ми вимірюємо температуру нашого тіла. Для цього можна використати звичайний ртутний термометр або ще спиртовий. Це буде звичайний пристрій, або ж цифровий термометр. Це буде цифровий пристрій. Для вимірювання кутів, до прикладу, на математиці ви користуєтесь транспортиром. Це звичайний пристрій. А от є ще спеціальний цифровий кутник, який також можна використовувати для вимірювання кутів. І для вимірювання розмірів тіла, товщини певних тіл використовують штангенциркуль. Він буває звичайний пристрій, це штангенциркуль, та цифровий пристрій, цифровий штангенциркуль. Цифровими пристроями також є сучасні комп'ютери та їхні різновиди. Усі пристрої комп'ютерів також відносяться до цифрових пристроїв. Також цифровими пристроями є сучасні побутові пристрої. Це смарт-годинники, смарт-телевізори, мультимедійні центри, роботи-пилососи, пральні машини, фотокамери і навіть сучасні автомобілі. Давайте трішки поміркуємо, які пристрої використовують учні під час дистанційного навчання. Чим, за допомогою яких пристроїв ми з вами навчаємось? Звичайно, це в першу чергу комп'ютери, ноутбуки, а також рідше використовуємо, а може частіше, саме карманний комп'ютер, так званий смартфон.
Як ви думаєте, чи є ці пристрої цифровими? Вірно, звичайно, всі ці пристрої будуть цифровими, тому що виконують вони функцію передавання, зберігання та опрацювання даних. А які ж інформаційні процеси здійснюються під час такого навчання? Напевне, перед тим, як визначити, які саме навчальні процеси відбуваються, нам дізнатись потрібно, що ж таке інформаційний процес. Як ви уже, як уже було зазначено, цифрові пристрої реалізують інформаційні процеси, тобто опрацювання е, певної інформації, а саме зберігання, опрацювання та передавання. Відповідно, вони мають у своєму складі пристрої для саме цих дій – передавання, опрацювання та зберігання даних. Для передавання даних, до прикладу, використовують дроти або ж бездротове з'єднання. Так, до прикладу, смарт-телевізор може передавати та отримувати дані з використанням кабелів локальної мережі або за допомогою Wi-Fi чи Bluetooth. Цифровий пристрій, як, і, як правило, має процесор для опрацювання даних, а також обов'язкову пам'ять для їх збереження. Пам'ять таких пристроїв використовується для фіксації пройденого за день шляху. Це, до прикладу, виконують смарт-годинники. Також роботи-пилососи мають розклад прибирання, коли саме їм потрібно розпочинати прибирати кімнату. Зображення зберігаються, до прикладу, в пам'яті фотокамери та багато інших подібних пристроїв. Зазвичай для зберігання використовується вмонтована або змінна флеш-пам'ять. Останнім часом дедалі більше цифрових пристроїв зберігають дані в хмарних, в хмарах, так званих мережевних сервісах для зберігання даних. Таким чином, пам'ять вашого комп'ютера або цифрового пристрою буде постійно вільна, а інформацію можна здобути в будь-який зручний для вас момент, достатньо лише доступу до мережі інтернет. Давайте розглянемо зображення і визначимо, яким з наведених пристроїв користуватися зручніше – цифровим дистанційним термометром чи звичайним ртутним термометром. Вірно, звичайно, цифровим дистанційним. Для визначення температури достатньо навести даний термометр на людину, і за секунди буде відома його температура. А чим зручніше цифровою лампочкою з дистанційним регулюванням яскравості, програвачем музики та іншим, чи звичайною світлодіодною лампочкою. Звичайна світлодіодна лампочка лише буде світити, а от ми бачимо, що цифрова лампочка дає великий спектр можливостей, а саме змінювати яскравість, додавати різні кольори і навіть відтворювати музику. Які ще додаткові операції можна виконувати цифровими пристроями? Як бачимо, до прикладу, в цифрового дистанційного термометра є пам'ять, де зберігаються заміри температури останніх десяти-п'ятнадцяти людей. А цифрова лампочка має пам'ять, де зберігається можливість вибору яскравості, вибору іншого кольору та відтворення музики. Так, до переваг використання цифрових пристроїв можна віднести зручність використання вмонтованих спеціальних можливостей, до прикладу, на смартфоні. Так, є можливість передавати повідомлення без спотворень, є можливість шифрування даних з метою їх захисту. Також можливість підключення до комп'ютерних мереж, тобто до інтернету, а також можливість дистанційного керування пристроєм. До прикладу, дуже часто відеокамери спостереження можна спостерігати і керувати ними саме за допомогою смартфона. Завдяки різноманітним пристроям, які в нього вмонтовано, а саме в смартфон, смартфон не тільки забезпечує зв'язок, але й може допомагати нам зробити фото або відеозйомку. Це те, що ми використовуємо найчастіше. Але також за допомогою нього можна виміряти відстань, дізнатися швидкість руху, використати наш смартфон як ліхтарик або для прослуховування музики чи перегляду улюбленої програми. Так, до програм смартфона можна додати програму «Розумні інструменти». Ви їх бачите зараз на екрані, яка значно розширює його можливість. В цій програмі є велика кількість різних інструментів, в які перетворюється наш з вами смартфон. Це і мікрофон, і секундомір, і збільшувальна лупа, і транспортир, і багато-багато іншого.
А зараз пропоную вам спробувати виконати наступне завдання. А саме, завдання можна завантажити за посиланням в описі під відео та тим, яке ви бачите на екрані, або ж скористатися інструкційною карткою з підручника на сторінці дев'ять. Яке це завдання ви бачите зараз на екрані. Отже, нас просять відкрити вікно браузера, відкрити один із сайтів каталогами, з каталогами побутових товарів, до прикладу, Hotline. Перейти на сторінку з каталогом розумних датчиків, сповіщувачів про стан навколишнього середовища. До прикладу, є посилання та ку ар-код на дані датчики. Переглянути, які типи датчиків або сповіщувачів подано на лівій панелі. Заповнити у таблицю у текстовому процесорі з даними про чотири-п'ять датчиків сповіщувачів різного типу. А саме вказати модель датчика, властивості значення яких визначає пристрій, і зберегти наше завдання. Зараз пропоную виконати це завдання разом зі мною. Що ж, давайте розпочнімо. Для початку відкриємо браузер, в моєму випадку Google Chrome. В пошуковій системі введемо Hotline, відкриємо сайт даний, оберемо, нас цікавлять, в завданні сказано, перейдіть на сторінку з каталогом розумних датчиків. Можна просто відразу ввести розумні, розумні датчики. От бачите, датчики-сповіщувачі для розумного. Відразу нам підказка. Натискаємо для розумного будинку. І от ми бачимо, відкриваються наші з вами датчики різних видів, різної конфігурації. Дивимось наступне, що нас просять далі. Перегляньте, які типи датчиків або сповіщувачів подані на лівій панелі.
Погляньмо, що тут у нас ліворуч розташовано. Бачимо, що є типи датчиків, датчики сповіщувача витоку газу, температури, сповіщувачі пожежний та інші. Багато-багато іншої інформації. Погляньмо на наступне наше завдання. Заповніть у текстовий, у текстовому процесорі таблицю з даними про чотири-п'ять датчиків. Для початку знайдемо датчик сповіщувач про забруднення. В нашому випадку навколишнього середовища візьмемо аналізатор повітря. Ставимо позначку аналізатор повітря, і от ми бачимо їхні різновиди. Тепер відкриємо текстовий редактор Word, створимо таблицю, для цього натиснемо Вставлення, таблиця. Погляньмо на інструкційну на зразок. Ми бачимо, у нас є три стовпчика і сказано п'ять датчиків. Отже, беремо шість рядочків. Обираємо шість рядочків і три стовпчика. Об'єднаємо дану комірку, виділяємо дві і натискаємо правою клавішою мишки «Об'єднати». Заповнимо нашу табличку. Що це в нас модель датчика сповіщувача, модель датчика сповіщувача. А це в нас властивості, властивості Значення яких визначає пристрій. Значення яких визначає пристрій. Готово. Виділимо всю таблицю і зробимо наступне. Основне вирівнювання посередині. Вирівнюємо. Вирівнюємо. Далі перейдімо. Тепер потрібно нам заповнити нашу таблицю. Модель. І от ми пишемо, що це в нас наші от моделі вказуються. Можна схитрувати, виділити за допомогою комбінації затисканням мишки і копіювати. А сюди вставити. Готово. Властивості і значення їх призначень це теж можна скопіювати, а саме аналізатор повітря, підключення бездротове. Правою клавішою мишки копіювати і вставити. Лише здійснимо наступне. Аналізатор повітря – це одна властивість, а підключення бездротове буде інше. Тому ми виділяємо правою клавішою мишки вирізати, а в дану комірку вставляємо. Тепер повторюємо дану дію і вставляємо ще скільки? чотири таких датчика. Давайте це спробуємо виконати самостійно. Виділяємо, копіювати. Я ще раз покажу, як це здійснюється, а потім подивимось, як ви самостійно все це виконаєте. Бачите, що властивості всіх цих датчиків зазвичай йдуть одинакові, тобто назви лише моделей різні будуть. Тому можна трішки схитрувати і дану інформацію, до прикладу, Копіювати, виділити і відразу вставити в усі поля. Копіювати і вставити. Готово. Залишилося в нас додати лише моделі, які. Кожна модель по-своєму трішки унікальна, але основне ми додаємо. І залишилося в нас додати ще один. Виділяємо, копіюємо. Браузер можна на цьому закрити. Вставляємо. Далі нам сказано, потрібно зберегти завдання один один. Файл. Зберегти як обираємо, огляд. Обираємо наше місце. До прикладу, це в мене папка документи. І підписуємо наш файл завдання один крапка один і своє прізвище. Вказуємо клас. Зберегти. Все. Дане, даний документ ви маєте показати вчителю для отримання позитивної оцінки за сьогоднішній урок. Закриваємо це вікно і повертаємось до уроку. Завершуємо наш сьогоднішній урок, як завжди, питаннями для самоперевірки. Перше питання. Що можна вважати цифровим пристроєм? Які пристрої, крім цифрових, ви вже знаєте? Які з них ви використовуєте? Як кодуються дані в цифрових пристроях? З якою метою в цифрових пристроях використовують програми? Та які є переваги цифрових пристроїв перед іншими? Свої думки, відповіді на ці питання лишайте в коментарях. Вдома, будь ласка, перед тим, як дати домашнє завдання, спробуйте відгадати ребус. Відповідь на ребус пишете також в коментарях, а я перевірю, що ж ви там саме написали. А зараз давайте перевіримо, що за слово. Звичайно, це два слова цифровий пристрій. Молодці.
Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ один крапка один, сторінка п'ять одинадцять з підручника з інформатики для шостого класу. Посилання на підручник, звідки його можна завантажити, я також залишу в описі під відео. Також можете самостійно спробувати виконати завдання на комп'ютері з цього ж підручника на сторінках десять одинадцять. Про успіхи їх виконання пишіть мені в коментарях. На цьому, на цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! А ті, хто бажають підтримати канал фінансово, можуть задонатити на карту. Посилання в описі під відео.